Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Мене вже давно просили, ну, продовжить рубрику тренерів шахів. На жаль, я не можу більше записувати пранки, тому що в мене немає такої фізичної можливості, але давайте просто почитаємо, що тут коїться на сайті OLX. Я знаю, що тут оголошення такі вже стали платними. І ось перше, що ще й топ, тобто він платить платне, ще й в топ. Бачите, я давно казав, топ OLX – це, скоріш за все, таке, вибачте, лайно. Ну, давайте почитаємо. Тренер шахів, 300 гривень, індивідуальний репетитор, вчитель, вчитель, вихователь, сад. Він не може... <laughs> Бачите, у назві скільки всього написав. Запрошую на онлайн уроки шахів усіх, хто бажає почати або покращити свою гру. З 4-14 років. Про себе, Максим, 24 роки. Все, бачите? Тобто, щоб тренувати, не потрібно там мати якесь звання, якісь успіхи дітей. Потрібно дати інформацію, як тебе звуть і скільки тобі років. Все, я Максим, 24 роки, я тренер, маю педагогічну освіту. Це дійсно добре, але цього недостатньо. Працював більше, ніж в 10 клубах. Це знову таки, я вже розповідав, це все рівно, якщо вам дівчина скаже, мала досвід більш ніж з 10 чоловіками. Це що, краще, ніж з одним, але з нуля чи з трьома. Це який досвід? Якщо б ці 10 чоловіків були щасливі, і лише вони виявилися якимись негідниками, і в них потім не вийшло щось. Ну, це логічно. А якщо вона, вибачте, їм псувала життя, так ну і що, що ти працював більше, ніж в 10 клубах? Ти напиши про успіхи учнів, про своє звання шахове, чи розряд хоча б. Може, в тебе хоч є КМС розряд або перший розряд. Займався більше, ніж 300 учнями. І що? Ну що? Ну це не показник, друзі. Якщо ви батько дитини, ну так не обирають тренера. Якщо ви мати дитини, так не обирають тренера. Якщо ви сам собі замовник, так не обирають тренера. Більшість яких має зараз шахові розряди. Тобто займався він тоді, а в них зараз є в декого шахові розряди. Які розряди? Четверті, треті. Так як ось зараз рисуються розряди, то <laughs> це ж не серйозно. Моя спеціалізація, спеціаліст – це людина, яка, ну, вміє. А так, ну, моя лузерізація в шахах – це саме початківці. Ну і що? Тобто, я так розумію, рівень десь розряд третій, а може, ну, другий, але навряд чи.
І, ну, не знаю, не пишеться нічого, може зараз скажуть, та це ж якийсь там хоча б кандидат у майстри спорту, але навіщо це ховати? Це ж гарна реклама. І ще писати про таку дурню, зі скільками учнями займався, працював в якій кількості клубів, то чому не написати, що ти кандидат у майстри спорту, що в мене ось такий учень, він там до першого розряду дійшов, той став КМСом і так далі. Шахами займаюся з 2005 року, тренер шахів з 2018 року. І що? Не втрачайте! І далі, друзі, далі. Бачите, моя спеціалізація – це початківці. І далі. Не втрачайте можливість стати справжнім майстром шахів. А як? Твоя ж спеціалізація – це початківці. Так, може, я неуважно читаю? Спеціалізація початківці, але не втрачайте можливість стати майстром. Друзі, ну що я вам скажу? 300 гривень, начебто недорого, так? Але порахуйте, наприклад, у порівнянні, що дасть тренер, який сам нічого не вміє, і тренери там, майстри, гросмейстри чи досвідчені КМС, яким ви можете заплатити набагато більше. Але у вас буде результат, і ви будете йти вірною дорогою. Я вже розповідав, що коли без тренера, коли ти самостійно йдеш пішки з Києва до Львова, це довго. Коли з більш-менш нормальним тренером на велосипеді, це вже скоріше. Коли з класним тренером на літаку миттєво майже, ну, звичайно, не за секунди, але швидко. А з поганим тренером, друзі, замість Львова опинитися у Московії, десь там у Бурятії чи на Уралі. Ось і все. Ну, вмикайте голову. Значить, ну та 300 гривень період. Ну, нічому не навчать такі уроки. Не лише з ним, але у цілому, друзі. Потім у вас буде, якщо ви, я вже розповідав багатьом про це. Якщо ви захочете, ви скажете, та мені лише так вивчити фігури. Але потім ви захочете більшого і почнете перевчатися, платити все рівно нормально, або подумаєте, що ви і ваша людина абсолютно ваша дитина абсолютно безталанні. Все, ви просто тупі, самі собі зробите такі висновки. Як? Я з таким тренером займався там 5 років і взагалі нічого не зрозумів, і став грати ще гірше. Або ви прийдете до нормального тренера, і вам доведеться цьому всьому перевчатися вірно вже. Друзі, не витрачайте гроші, а головне час на тренерів-аматорів. На тих, хто просто купив на якійсь платформі, на оцій платформі OLX, яка не слідкує за якістю, на якій багато вже в мене відео на каналі було, де я викривав шахраїв, які там просто писали що завгодно, і OLX це не контролює. Навіть коли ми їм допомагали це контролювати, вони ті оголошення прибирали, а потім за гроші знову їх повертали. Друзі, тут немає якості. І це не показник.
Вам потрібно розуміти, що тренер повинен мати свої якісь певні успіхи в шахах. Ну, хоча б кандидат у майстри спорту, досвідчений. Бажано майстер все ж таки. Майстер України небезпечно. Майстер ФІДЕ, міжнародний майстер, міжнародний гросмейстер, звичайно, теж гарно. Ще, ну, це буде дорожче, але це буде теж дуже-дуже круто, друзі. Головне, щоб або займатися самостійно, по гарним книжкам, по гарним якимось відеокурсам, наприклад, які пише і наша школа також, або знайти кваліфікованого тренера. Таких і в Україні, і не в Україні все рівно дуже багато. Витратьте час і знайдіть нормального тренера, щоб ви або ваша дитина навчалися у кваліфікованих, дійсно кваліфікованих людей, які вихваляються не кількістю учнів обдурених і не кількістю клубів, які неперебірливі і беруть працювати кого завгодно, а в кого є конкретні результати. Ось я так одне й те саме кажу, але, друзі, тому що до нас звертаються, звертаються і потім розповідають, та ми навчалися там, там щось нам не сподобалося. Ну, звичайно, це не може сподобатися, якщо вам не байдужа своя доля або доля своєї дитини. Друзі, ми бачимо, OLX продовжує розміщувати ось подібні заяви. Тут, чесно кажучи, особливої брехні ми не бачимо, ми просто бачимо для людей, які не хочуть думати, ось така підсовується пастка. Думайте, вмикайте мозок і витрачайте свої гроші, а головне свій час у вірному напрямку, щоб ці заняття приносили користь. Дякую за увагу. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.